Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з геометрії. І сьогодні у нас з вами підготовка до контрольної роботи за темою ознаки подібності трикутників. Для початку давайте пригадаємо, які ж основні три ознаки подібності трикутників у нас з вами є. Перша ознака подібності трикутників, або її називають за двома кутами, говорить про те, що якщо два кути одного трикутника дорівнюють двом кутам іншого трикутника, то такі трикутники подібні. Зверніть, будь ласка, увагу на малюнок, який ілюструє цю теорему. Кут А дорівнює куту А один, кут Б дорівнює куту Б один, в цьому випадку ці два трикутника подібні. Друга ознака подібності трикутників, або її ще називають за двома сторонами і кутом між ними, формулюється наступним чином. Якщо дві сторони одного трикутника пропорційні двом сторонам другого трикутника та кути, утворені цими сторонами, рівні, то такі трикутники подібні. Знову давайте звернімо увагу на малюнок. Сторона А Б пропорційна стороні А один Б один, сторона Б С пропорційна стороні Б один С один, кут Б дорівнює куту Б один. В цьому випадку ці трикутники є подібними. І третя ознака подібності трикутників, її ще називають за трьома сторонами. Якщо три сторони одного трикутника пропорційні трьом сторонам другого трикутника, то такі трикутники подібні. Тобто, якщо знову-таки є два трикутника і відповідні сторони в них пропорційні, то ці два трикутника є подібними. Давайте пригадаємо, коли ми з вами в сьомому класі розглядали таку тему, як рівність трикутників, у нас теж було з вами три основні ознаки, по яким ми стверджували, що ці трикутники рівні. Давайте їх пригадаємо. Перша ознака – це сторона і прилеглих два кути одного трикутника дорівнюють стороні і прилеглим до неї двом кутам іншого трикутника. Дуже схоже, да, подивіться на властивість подібності трикутників і на теорему, яка пов'язана з властивістю якраз у цієї подібності трикутників. Да? Два кути одного трикутника дорівнюють двом кутам іншого трикутника. Далі, друга ознака рівності трикутників – дві сторони і кут між ними одного трикутника дорівнюють двом сторонам і кути між ними іншого трикутника. В подібності слово рівність замінюємо на пропорційність. І таким чином, знову-таки, дві сторони відповідно пропорційні, а кут між ними однаковий, тоді трикутники подібні. І третя ознака рівності трикутників по трьом сторонам, і в нашому випадку третя ознака подібності трикутників по трьом сторонам. Дуже схожі теореми, тому я думаю, що вам дуже легко буде їх запам'ятати. Ну а тепер давайте пригадаємо, як ми розв'язуємо задачі, використовуючи наші знання. І задача під номером один.
Розгляньте рисунок і знайдіть подібні трикутники та запишіть отримані результати. Давайте уважно розглянемо трикутничок, який ми бачимо. Він умовно поділений на два трикутники, і якщо, будемо так казати, поміркувати, то на малюнку зараз я бачу особисто три трикутники. Великий трикутник А Б С і два поменші трикутника Б Д С і С Д А. От давайте поміркуємо, чи є серед цих трьох названих мною трикутників подібні. Для того, щоб зрозуміти, пам'ятаєте, я вам казала, не бійтеся малювати. Давайте ми спробуємо помалювати і подивимось, що у нас вийде. Зараз давайте окремо, я зараз замалювала трикутник А Б С, от я його позначу. А, Б і С. Що я знаю в цьому трикутнику? Ось це у мене кут альфа, так? А оце у мене кут бета. Тепер давайте спробуємо замалювати іще якийсь трикутничок, який має кути альфа і бета, але розташуємо їх, пам'ятаєте, як я казала, не бійтеся крутити, да, по е, напрямку кудись свої трикутники, щоб вам було зручно. І зараз я дуже уважно буду розглядати. Я хочу зараз попрацювати ось цим трикутником, от я його чітко бачу, є у нього також альфа і бета кути. Да? Давайте ми їх також позначимо. Так як я хочу замалювати подібні трикутники, то у мене відповідні кути повинні бути рівні. Значить, якщо цей альфа, і тут теж повинен бути кут альфа. Цей кут альфа у мене відповідає буквочці С. Далі кут бета у мене ось тут, значить тут, відповідно, теж повинен бути кут бета, і він відповідає буквочці А. І із трикутника, який я обрала, у мене якраз залишилась вершинка Д, я її запишу сюди. І таким чином, подивіться, ну, не дуже важко, але ми знайшли з вами подібні трикутники. Трикутник А Б С подібний до трикутника А С Д. Це одна пара подібних трикутників. Тепер дивіться, я візьму ось цей трикутник Б С Д. Ось я його замалювала. Б, так, тут буквочка С, тут буквочка Д. Що мені в ньому відомо? Що це кут альфа, а це кут бета. Знову таки, давайте спробуємо знайти до нього якийсь подібний трикутничок, да? Або великий, або маленький. Ну, я знову таки зараз замалюю схожі площині, а потім буду дивитися. Знову таки, я хочу попрацювати з трикутничком С Д А. Знову таки, кут С у мене альфа, значить, в порівнянні з цим він повинен бути у мене ось тут замальований, так, і це буде С. Далі кут бета – це кут А. Тут у мене кут бета, значить, тут повинен бути кут бета, і це моя буква А. І сюди залишається вершинка Д. То дивіться, в цьому випадку цих два трикутнички теж будуть подібні, тому що у них сторони пропорційні, а відповідні кути Рівні. Можливо, ви знайдете іще якусь пару подібних трикутників, можете в цьому написати мені в коментарях. Можете для себе просто спробувати. Ось таким чином ми з вами знайшли, попрацювавши, да, покрутивши ці трикутнички в різні сторони. Наступна задача. На рисунку трикутник А Б С подібний до трикутника М Н К. Треба визначити, чому дорівнює Х і Y. Причому, зверніть увагу, Х – це сторона одного трикутника, давайте ми його позначимо як через одиничку, а Y – це сторона другого трикутника. Трикутники між собою подібні, це у нас зазначено в задачі. Знову таки пригадуємо, якщо трикутники подібні і мова йде про знаходження сторін трикутника, треба знайти коефіцієнт пропорційності. Для цього давайте уважно поглянемо. В нашому випадку трикутнички розташовані правильно, тобто ми чітко бачимо, що стороні Б С так, у пропорційність відноситься сторона Н К, і це буде якраз наш коефіцієнт К, який ми можемо знайти. Давайте знайдемо. Б С у нас за умовою з вами дорівнює шість, Н К одна ціла п'ять десятих і коефіцієнт пропорційності у нас дорівнює чотири. Якщо коефіцієнт пропорційності чотири, значить і інші сторони відносяться з таким самим коефіцієнтом. Значить, в нашому випадку сторона Х, вона буде, так як це більший трикутник, перший у нас більший за другий, значить, щоб визначити сторону Х, треба сторону, яка їй відповідає в меншому трикутнику, а це сторона, яка дорівнює п'ять, збільшити в чотири рази, отримаємо двадцять. І, відповідно, Y – це сторона, зверніть увагу, в меншому трикутнику, значить, знову-таки виконується правило пропорційності, але так як це сторона меншого трикутника, щоб її знайти, треба сторону більшого поділити на коефіцієнт пропорційності і отримуємо чотири. Ось таким чином розв'язали задачку. Наступна задача. Периметр трикутника А Б С, знову-таки, давайте ми, дорівнює п'ятнадцять. Я запишу всередині, що периметр цього трикутника дорівнює п'ятнадцять. Нас просять знайти значення X, Y і Z. В цьому самому трикутнику, периметр якого ми знаємо, просять знайти сторони, але дивимось уважно на малюнок. У нас є подібний до нього трикутник А один, Б один, С один, сторони якого нам відомі. І знову таки ці два трикутника є подібні, значить, перше, що ми можемо зробити? Пригадайте, будь ласка, ми розв'язували з вами задачу раніше, де співвідношення між периметрами подібних трикутників. Так як трикутники подібні, то їх периметри пропорційні на оцей коефіцієнт пропорційності К. Значить, перше, скажіть, будь ласка, чи можемо ми зараз визначити периметр ось цього великого трикутника? Ясна річ, можемо. Давайте знову-таки визначимо, значить, периметр трикутника А один, Б один, С один буде визначатися як сума довжин трьох його сторін. Відповідно, склавши все, ми отримаємо число сорок п'ять. Далі давайте знайдемо, а в скільки ж разів Да, більший трикутник А один, Б один, С один, да, пропорційний по відношенню до меншого трикутника А Б С. Для цього ми знайдемо співвідношення їх периметрів. Периметр більшого ми визначили сорок п'ять, меншого за умовою п'ятнадцять, відповідно коефіцієнт пропорційності ми отримали з вами три. Все, як тільки ми знайшли коефіцієнт пропорційності, ми можемо з вами ним скористатися, пригадати, що сторони пропорційні і відповідні сторони можна знайти. Так як у нас за умовою задані сторони більшого трикутника, щоб знайти сторони меншого, кожну із відповідних сторін треба поділити на коефіцієнт пропорційності. Значить, двадцять один поділити на три, так? двадцять один поділити на три буде сім, значить х у нас дорівнює сім. Так? Далі y дев'ять поділити на три буде три. Так? І п'ятнадцять поділити на три буде п'ять. Значить, в нашому випадку ми знайшли з вами сторони маленького нашого трикутника. Це буде сім, це буде три, а це буде п'ять. Ось таким чином знову розв'язали задачу, користуючись і властивостями пропорційності трикутників, і, відповідно, пригадали, що таке периметр. Наступна задача. Сторони трикутника дорівнюють сорок вісім, двадцять чотири, п'ятдесят шість сантиметрів. Знайдіть периметр трикутника подібного до даного, якщо його найбільша сторона дорівнює сім сантиметрів. Знову таки, давайте малювати те, що ми читаємо. Значить, у нас є два трикутника. Відповідно, ми їх замалювали і давайте позначаємо. Нехай перший буде А Б С, другий буде А один, Б один, С один. Так, сторони одного трикутника, всі три, нам відомі. Ну, зараз, знову-таки, ми не будемо дотримуватися скільки, да? Ми схематично з вами замальовуємо малюнок, щоб нам було зрозуміло. Значить, сорок вісім, двадцять чотири, п'ятдесят шість. Це сторони відомого нам трикутника. Далі сказано, що у нас є подібний трикутник, значить, ми можемо записати, що трикутник А Б С подібний до трикутника нашого А один, Б один, С один. Так? І, відповідно, в цьому подібному трикутнику найбільша сторона дорівнює сім. І отут нам треба з вами поміркувати. Якщо мова йде про те, що ці два трикутника подібні, значить пропорційність сторін повинна зберігатися. Якщо в першому трикутнику більшою є зараз у нас сторона А С п'ятдесят шість, да, то відповідно і відповідна їй сторона в подібному трикутнику це буде А один С один, вона буде найбільшою, да? І за умовою ось вона дорівнює сім. І ось тепер, коли ми проаналізували, замалювали малюнок схематично, ми починаємо міркувати. Нам треба визначити периметр оцього маленького трикутничка. Давайте, щоб не таскати букви, давайте ми позначимо. Це буде перший, це буде другий. І ось в даному випадку периметр другого трикутника нам треба з вами визначити. Так?
Знову таки, що ми пригадуємо? Перше, що якщо трикутники подібні, то їх периметри відносяться якраз на оцей коефіцієнт пропорційності К. Як можна визначити і чи можна взагалі зараз визначити цей коефіцієнт К? Якщо ми уважно подивимось на наш малюнок, ми з вами з'ясували, що сторона А С, так, вона відноситься до сторони А один С один, якраз буде оцей коефіцієнт пропорційності. Значить, підставивши значення замість буквених виразів, да, п'ятдесят шість поділити на сім, ми з вами отримуємо наступне значення вісім, значить, в даному випадку коефіцієнт пропорційності у нас складає вісім. Що це означає? Що кожна із інших сторін відповідних також відрізняється в вісім разів. Тобто, якщо, наприклад, сторона А Б складає сорок вісім сантиметрів, то А один Б один менша, бо це є менший трикутник, в вісім разів. Значить, сорок вісім поділити на вісім буде шість. Б С і відповідна її сторона Б один С один також пов'язані цим коефіцієнтом вісім. Якщо Б С двадцять чотири і це є більша сторона більшого трикутника, значить, поділивши її на вісім, ми поділимо, ми з вами отримаємо три, це буде сторона Б один С один. І тепер дивіться, у нас в маленькому трикутнику під номером два, так, я тут поставлю номер, щоб ви розуміли, що це не просто циферки, да, а номери трикутників. То, відповідно, у нас периметр – це є сума довжин всіх сторін. Значить, щоб визначити периметр, треба додати ці три сторони, які у нас одна була, дві ми знайшли. шість плюс три – дев'ять, і, відповідно, дев'ять плюс сім – це буде шістнадцять. Все, значить, периметр трикутника маленького номер два буде шістнадцять сантиметрів. І ще одна задача, значить, у нас є два трикутника А Б С і Х Y Z. Знайдіть кут Б, якщо кут Х дорівнює сто двадцять три, кут С дорівнює вісімнадцять. Знову таки, за умовою задачі, оцього, ну, малюнка зараз немає. Це вже, будемо так казати, забігаючи наперед, да, для пояснення, я вже малюю ці малюнки. Тому перше, що ви повинні зробити, малюйте. Значить, трикутника два є, значить, замалювали два трикутника. Один позначаємо як А, Б, С, інший за умовою у нас Х, Y, Z. Послідовність, я нагадую, що послідовність вершин має велике значення, тому, будь ласка, відповідні малюємо. Далі, кут Б, ось цей кут нас просять визначити, якщо кут Х, значить, я його позначаю, давайте так, ось кут Х, це у нас сто двадцять три градуси, а кут С Це вже в іншому трикутнику, ось він, да? Це буде у нас вісімнадцять градусів. Отже, знову таки, за умовою у нас трикутники подібні. Що це означає? Що відповідні кути рівні для нас. Да? Пропорційність сторін також зберігається, але зараз в нашій задачі нас просять знайти значення кута. Значить, ми чіпляємося за цю властивість. Відповідні кути рівні. Давайте знову таки, ось у мене є кут А, кут Б і кут С. Давайте подивимось, відповідає, да, або навіть ну, не подібність, а дорівнює, да, так як ми кажемо, що трикутники пропорційні у нас, да, подібні, то відповідно кути зберігаються. Значить, кут А йому відповідає кут Х в нашому маленькому трикутнику. Куту Б буде відповідати кут Y в маленькому трикутнику. І куту С відповідає кут Z в маленькому трикутнику. Тепер давайте подивимось, за умовою задачі кут Х, да, який дорівнює куту А, у нас сто двадцять три градуси. Так, далі кут С, який у нас дорівнює куту Z, вісімнадцять градусів, а от якраз ось цей нам треба визначити. Знову таки, я можу перенести, значить тут у мене вісімнадцять градусів, і залишається знайти кут Y, який буде дорівнювати куту B. Пригадуємо, теорема: сума кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Значить, відповідно, кут Х плюс кут Y і плюс кут Z повинні давати сто вісімдесят градусів. Кут Х у нас сто двадцять три, кут Y ми зараз визначимо, кут Z у нас вісімнадцять градусів і дорівнює все це сто вісімдесят. Розв'язуючи рівняння, ми отримаємо, що кут Y у нас буде дорівнювати тридцять дев'ять градусів. І знову таки, якщо кут Y тридцять дев'ять градусів, а трикутники подібні, то значить кут B також буде тридцять дев'ять градусів. Все, в принципі, просто логічно, послідовно, не поспішаючи, необхідно дуже уважно роздивлятися, малювати і аналізувати. Ну а на сьогодні все і до наступних зустрічей.